Давай, Оксана, вже майже майже приплили. Ось сюди паркуємося. Ось так, все чудово.
Так, я вже приплила.
Так, дивися просто, який величезний острів. Ми з тобою вже нарешті тут.
Так, він такий великий.
Так, друзі, що ж, всім привіт! З вами знову я, Стефанка, і сьогодні зі мною Оксана.
Всім привіт!
І ми разом із Оксаною потрапили на ось такий ось тропічний острів. І сьогодні ми будемо тут виживати. Ми приїхали сюди на ось таких ось е, катерах. Ось в нас є ось такі ось інструменти. І я думаю, що ми з тобою, Оксана, можемо тут побудувати який-небудь будиночок і, в принципі, просто подивитися на ось ці величезні джунглі.
Так, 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 все це ми сьогодні обов'яз- обов'язково будемо робити.
Ну і що ж, я думаю, що ми, в принципі, можемо вже з тобою починати. Інструменти в тебе залізні є.
Так, є, звісно.
Чудово все, в принципі, тоді давай налітай просто на ці дерева, добувай їх і зробимо з тобою якийсь будинок. Я думаю, один на двох буде, в принципі, нормально. Що думаєш?
То так нормально, головне, щоб були різні кімнати.
Ну так, хоча, слухай, можна буде зробити якусь і одну, ну подивимося там вже по ресурсам, тому що, так, тут, блін, цих ліан, капець, як багато, пере... якось пересуватись взагалі неможливо. І, в принципі, слухай, мені здається, можна буде навіть зробити якийсь такий, знаєш, невеликий пірс ось тут, і можна буде навіть половити якусь рибу. Ти вмієш ловити рибу, колись була на рибалці?
Е, ну, ніколи.
О, тоді я тебе навчу ловити рибу. Це дуже весело. Так, зараз роблю ще ось такі ось паркани і ось таким чином роблю пірс. Так, стоп, мені трошки не вистачило зараз. Ось так, дивися, ось виходить такий пірс, ну, такий, знаєш, початковий. Ось, і в принципі, що, можеш, в принципі, поки що спробувати зловити якусь рибу.
Угу.
Йди сюди, бери вудку.
А, ну давай.
Ось так, і давай, і закидуй якомога далі просто, давай я зі сторони подивлюсь. Опа, і, ну, нормально.
Нормально?
Нормально, для першого разу нормально. Давай, я тобі скажу, коли тягнути, поки що ти маєш просто сконцентруватися і чекати. Риба може бути одразу, а може і не бути взагалі. Сподіваємося, що скоро вже буде. Давай дивимося на цей поплавок.
А, ну мені вже нудно чекати.
Нічого, на рибалці так завжди. Риба може бути дуже довго, ну, знаєш, вилазити із води, а може і взагалі не клюнути, але то має, в принципі, слухай, тут багато риби плаває.
Ай, ну, Стефанка, тут скучно, тут скучно.
Та нормально, нормально, зараз давай, на рахунок. О, дивись, підпливай, підпливай, так, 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 тягни, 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 тягни.
Так, так.
О, нічого собі, чекай, тобі випав крутий лук на силу, ч- скільки це, чотири, і відкидування один, нічого собі тобі пощастило.
Ого. <laughs> Що це? Це я, це я, так, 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 це моє.
Дивися, молодець, так, але нам потрібна риба, Оксана, а не лук на силу чотири. Давай, за, давай заново закидуй, а я поки піду дерево подобуваю.
А, ну добре.
Полови там рибу і Злови щось дуже круте, щоб я просто підійшов і не був в шоці з того, яка ти крута рибалка просто. Так, а я тоді добуваю дерево для нашої, ну, бази, для нашого будинку, як ніяк жити десь нам треба, коли стемніє, нам потрібен дах. Я роздобув трохи дерева, як там в тебе успіхи? Дивлюся, щось ти нічого там не витягуєш.
Та поки що ще нічого.
Ой, підпливай, тягни, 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 ще лук, та ну, серйозно.
Опа, опа, так. І ще один лук.
Чекай, а цей лук, ну, вже без, без відкидування, але теж на силу чотири, нічого собі.
<laughs> Та, ну, напевно, я так, більше лукова.
Залишаємо, залишаємо. <laughs> Давай, давай тоді ти піди подобувай дерево, а зараз давай я спробую щось зловити.
<laughs> Ну, добре.
Сподіваюсь, я зараз зловлю просто якісь шкіряні чоботи або, я не знаю, якусь павутину. Але я б хотів би зловити якусь круту рибу, якогось лосося чи карасика, знаєш, такого прям потужного, щоб можна було наїстись.
Ну, подивимося, що в тебе вийде.
Ну так, подивимося, поки що нічого не підпливає, я так розумію, тільки тобі тут щастить на цій рибалці, а мені щось взагалі нічого не падає. От, блін, капець. Ну добувай там дерево, можемо базу вже потроху робити, сімдесят п'ять дерева в мене є. О, чекай. Хопа, я щось виловив, я зловив рибу, уявляєш собі, Оксана, сиру тріску.
Молодець, молодець.
Ось, а ти зловила два луки, нічого собі.
Так, ну і що будемо зараз ми тут будувати?
А, ну, дерево ти вже роздобула, правильно я розумію?
Так.
Угу, добре, ну, в принципі, давай тоді просто ось так ось робимо, робимо нашу першу базу. Тут верстак, залишаємо двері, залишимо десь ось тут, напевне.
Ага. Ага.
Ось лопата в нас є.
Ну, тобто ми так будуємо, так?
Ну, я думаю, що так, в принципі, слухай, ти можеш поки що підіймати цей рівень всього цього, а я піду зараз трохи роздобуду нам каміння і зробимо підлогу із кругляку.
Так.
Мені здається, вона буде покраще виглядати якось. Краще, ніж пісок, як мінімум.
Ну, добре.
Ось, вже все, вже копаю, є кайло. О, чуєш, Оксана, уявляєш, що я знайшов?
Що, що, що?
Я знайшов діаманти, справжні діаманти прямо тут.
Хо, що?
Так, і лазурит, нічого собі.
Усе пощастило.
Капець тут діамантів, слухай. Тут просто жесть, як багато їх. Ми зможемо купити тобі за ці діаманти якісь, я не знаю, не знаю, якийсь браслет, можливо, чи що. Бо діамантів тут багато.
Ну так, хочу, хочу, хочу.
дванадцять діамантів, слухай. Нормально?
Тут подобається мені таке.
Ну так, звісно, ще б пак не подобалося. Так, слухай, я тут добув вже шістнадцять кругляку, там, мені здається, не вистачить на підлогу, правильно? Треба трохи більше.
А, ну, напевно, так.
Угу, добре, так, двадцять п'ять, та ну нормально вже, я думаю.
Хоча, напевно, так.
Я повертаюсь тоді. Ого, нічого собі ти будинок зробила високий, нормально.
Ну так, ну то, ну, тут у нас буде два поверхи. Ми, м, от ось так, так.
Два поверхи. Ну добре, нормально, нормально. На другому поверсі зробимо тоді, напевне, може якийсь склад. Так, мені ще треба, щоб ти потім спустилася і закрила тут дірку, бо я тобі все дерево віддав, зробила двері і замкнула тут діру, бо там стояв верстак.
Добре.
А я зараз зроблю тоді ще й одразу пічку і слухай, ну я зробив все, що міг. Все інше вже залежить від тебе, бо в тебе все дерево, що є. А, блін, не вистачає одного кругляку, серйозно.
Ну, вибач.
Ну я знаю, де його дістати. Просто під пічкою прокапуємо. Ось так, все.
Так, і що тут? Ага, все.
Ось тут дірка і тут двері.
Стало.
Роби двері, і, в принципі, наша база буде готова.
Угу.
Вона, до речі, виглядає як, Я навіть не знаю, якщо якісь контейнери. Так, що там в тебе? Дерево ще залишилося для дверей?
Е, так, так. О, ну нормально.
Давай, став, хоп, одна, одні двері є.
<laughs>
Ну, якісь вони трохи... О, ось так, дивись, хоп, все чудово.
Ось так, так.
Е, скло в тебе є чи немає?
Е, скла немає.
Ну, добре, тоді пізніше скло роздобудемо. Зараз, мені здається, нам можна відправитися на подорож у ці джунглі і подивитися, що там такого цікавого може бути.
О, давай, давай.
Ходімо, бери одразу тоді меч, бо я не знаю, які тут монстри можуть бути, а яких не може бути. І, так сказати, будемо, якщо що...
Ну, я готова себе захищати.
Ага, добре, так, тоді слухай, ну поки що я тут нічого не бачу. Так, о, чекай, тут є якась яма, обережно, Оксана, не впади туди.
О, так.
Так, ого, нічого собі, чекай, дивись, там є якийсь прохід.
І що, ти хочеш піти?
Навіть не знаю, слухай, можемо спробувати піти туди, а можемо просто замкнути їх і е, піти добувати собі скло. Що скажеш, ти хочеш іти туди?
М, ну, мені цікаво, що там.
Ну, добре, тоді давай стрибаємо на рахунок три, готова?
Ну, давай.
Давай, один, два, три, давай стрибай!
Два, три.
І я за тобою, так все, обережно стрибаємо.
За що мене так, Стефанка?
Та нічого, так тут все одно слайм-блоки. Так, дивися, нічого собі, який тут... О, чекай, там що, скібіді туалети?
Ого.
Ти тільки глянь, там далі стоять скібіді туалети.
О, так, серйозно.
Блін, капець просто. Добре, але нам треба туди пробратися, тому що я бачу, там є якась скриня, можливо, там є якісь круті ресурси. Давай тоді, Оксана, стрибай, що, що, ти перша тоді?
Ну, Стефанка, я не знаю, мені якось, е, ну, я, ну, я боюсь, так.
Страшно? Добре, давай тоді я можу перший стрибну. Давай, стрибаю, хопа, і сюди.
Ну так, давай так.
Все, давай, якщо що, я тебе підтримаю, давай.
Ага. Ну, добре, так. Все, так, це підтримуй мене, якщо що.
Давай, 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 стрибай.
Так.
І хоп, тримаю, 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 давай, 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 давай. І підстрибуй, давай, давай, давай. Ну ж бо ще трохи, молодець. Фух, слухай, ледве не впала. Так, давай тоді я перший буду.
Я ледве не впала, мені це було так страшно.
Так, обережно, дивися, так, не падай. Хоп, сюди тепер, давай, стрибай, ловлю теж.
Так.
Хоп, все, тримаю, тримаю. Так, дивися, тут скібіді туалет.
Нормально.
В тебе, здається, був крутий лук на відкидування. Ось, тому або ти можеш шмальнути, або можемо помінятись луками.
А, так.
Давай, давай, стріляй, коротше. Давай, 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 давай.
Ну так, давай.
Давай по ньому. І ось так просто, дивись, як він далеко полетів.
А, ось так.
Круто. Так, добре, тоді давай трохи ближче вже стрибаємо. Ось так. І тепер сюди. Давай стрибай, молодець. Так, і сюди.
І...
Молодець. Так, тепер давай я по ньому стріляю. І хопа! Я його прям знищив, нічого собі.
<laughs> Молодець.
Добре. Так, хопа, сюди і підстрибую знову. Так, давай, я в тебе вірю. Ти зможеш, давай. Тримаю, тримаю, все чудово.
Вийшло.
Супер, і давай тепер останній скібіді туалет. Зараз я його просто ось так знищу. О, від нього відлетіла стріла, що?
Ага.
Як?
І щось в тебе не вийшло.
О, все, нормально.
А, ну все, тепер вийшло.
Знищив, знищив, лук скоро зламається. Давай тоді ти перша вже стрибай, я буду позаду.
Так.
Ось так, молодець, давай я тоді поза тебе, хопа, все чудово.
Давай.
І сюди, так, обережно, все, давай.
Сюди.
Давай, давай, дострибай, молодець, тримайся. Так, супер, чудово, прям за...
О, я ледве не впала знову.
Прям за край так тримаєшся, нічого собі. Так, все, ой-ой-ой-ой, ледве не, ви... не вистрибнув.
От так.
Так, давай тепер ти, чудово, і тепер давай я теж сюди до тебе.
Все. Я застряла в паутині.
Дивися, скільки тут листя та павутини, нічого собі, що тут було до цього? Можливо, це був якийсь храм, можливо, тут щось було цікаве.
Ну, то я сама не знаю, але тут щось є. Якась скриня.
Так, добре, якась скриня, давай глянемо, що там. Нічого собі, ти тільки глянь!
Ого!
Нічого собі, ще багато якихось луків, є якісь речі, якась їжа.
Це дуже круто, Стефанка!
Навіть полуниця там була. Добре, давай зараз виберемося звідси і подивимося, що там.
Цікаво, що там за такі предмети. Пішли подивимось.
Ну, давай, давай, подивимося, що там. Так, тільки нічого собі. Добре, що тут є взагалі хоч якийсь вихід і те, що ми зможемо з тобою вибратися, не проходячи назад. І де ми зараз виберемось?
Ага.
Так, обережно. Тут може бути якась пастка.
І ми десь знаходимось у лісі.
Так, ну так, це просто ліс. Добре, ну в принципі логічно, що наш будинок он там, тому ходімо. Ось так. Нічого собі! Ти бачила, що я зробив?
Ого! Це як це ти тут е, полетів тільки що?
Це... Це я таким жезлом так зробив. Вау, нічого собі!
Ого!
Він телепортує мене! Ось так, нічого собі, ану тримай, давай теж на дерево, давай залазь.
А я так не можу. Давай.
Тримай, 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 тримай.
А, так.
І підіймайся.
А, о, я навіть сюди.
Нічого собі! Круто, круто, круто. Так, добре, що тут ще такого є? Так, давай я тобі одразу дам е, якісь шматки їжі, половину всіх. Так, тримай тобі е, дві полуниці, тримай тобі яєшню, тримай тобі хлібний, якийсь сирний хліб.
Ага. Давай.
Е, так, а всі інші інструменти та речі вже подивимося на пляжі. Ходімо, так, ця е, палиця, що телепортує в тебе.
Ну, добре. Так, це якщо я ось так, у,
Дивись там обережно, не розбийся тільки.
то мені подобається.
Ну, я то розумію, що подобається, але ми не знаємо, як вона працює, раптом вона небезпечна.
Це так весело.
Так, все, сюди, наш будинок. Ну, так, виглядає він не дуже, але добре, підійде. Так, ти де там? Так, супер, привіт знову. Так, дивись, тримай тобі ще діаманти.
Угу.
Ось, ми ж домовлялися, що це твої будуть. Так, і тут є інструменти нові.
Так. Дякую, дякую.
Прикольні доволі такі. І багато різних луків. Давай подивимося на прикладі кого. Тут взагалі нікого живого майже немає. Ну, тут є якісь восьминоги, давай тоді я стріляю по ним.
Ну, давай.
Так, якийсь лук, окей, стріляю і одразу знищую. В нього плюс урон та плюс ефективність.
Ну.
Нічого собі.
О, це круто.
Прикольно. Так, це що за лук? Якийсь спектритовий.
Може бути корисним.
Так, ти якщо побачиш когось живого, окрім восьминогів, ти мені, будь ласка, скажи.
Та ні, нікого тут, я сподіваюся, не буде.
Так, чи я зможу влучити в то? Ні, не зможу. Блін, складно.
Он, ти бачив?
Що, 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 що там?
Ти два рази тільки що стрільнув. Я, я бачила два снаряди.
Два рази, серйозно? Може Може бути, до речі. Так, о, та, так, давай просто сюди стрільну. Та ні, ніби звичайний лук.
Ну, ну давай я спробую, давай я спробую.
Тримай.
Побачиш.
Тримай, тримай, стріли в тебе начебто є. Давай спробуй, тільки не по мені.
А, так, все, ось, е, ось диви, е, ні, диви, дивись звідси.
Так. Ага, добре, і що?
Так.
Так, а, ну, не знаю, все одно щось я не дуже сильно зрозумів.
То, напевно, нам треба ще, ну, пі- піти на другий поверх, зробити другий поверх зараз.
Ой, другий поверх, це капець, чесно кажучи, але добре, так, давай сюди один блок скла. Хоп, дивись, нічого собі, дійсно, я зробив скло, справжнє скло, і воно ось тут стоїть.
Я спробую це зробити просто драбинами.
Добре, давай, роби, я поки що тоді просто переплавляю скло, зроблю нам вікна тут. До речі, можна буде ще й тут зробити. Я можу подивитись, <laughs> чи це секрет?
А, привіт. Так, можеш подивитись.
Так, ага.
Ну, я зробила таку нашу кімнату.
О. Нічого собі! Чур, це моє ліжко буде, окей?
Е, то я хоч я хотів, щоб я тут спала.
Ну, добре, добре, спи тоді тут, без проблем. А, ще й тут вікна треба зробити, капець, капець. Ну, добре, на першому, принаймні, поверсі.
А ти не знав?
Е, ну, я здогадувався, але я не хотів визнавати це, знаєш, бо навіщо нам вікна на другому поверсі, якщо все одно ніхто туди не залізе. А на першому поверсі, дивись, виглядає прикольно.
Ну так, ми то спати будемо.
Ну, так нам потрібно буде свіже повітря, ти ж вікна не відкриєш.
Відкрию.
Ну, тоді ти й роби вікна, друзі. А на цьому я буду, напевне, вже завершувати даний відос.
Ну добре.
Якщо, друзі, він вам сподобався, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Ну, а з вами був я, Стефанка та Оксана. Дякуємо за перегляд. Побачимося в наступних відео. Всім удачі і всім па-па!
Всім па-па!